Камери фіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали двадцять шостого липня о дванадцятій годині дня. Встановили їх на трасі Київ-Чоп.
На відрізку між містом Житомир та кордоном з Київською областю запрацювало чотири камери автоматизованої фіксації порушень П Д Р та одна камера на відрізку між Житомиром та Рівненською областю в районі села Березів. На даних ділянках, де встановлені камери автофіксації порушень, зокрема швидкісного режиму, вибрані у зв'язку з тим, що на даних ділянках автомобільної дороги вбачалось дуже багато і фіксувалось порушень саме швидкісного режиму, що в свою чергу могло створити аварійно-небезпечні ситуації.
Водії отримуватимуть постанови про порушення впродовж трьох днів з моменту фіксації.
Постанова направляється, для прикладу, поштою правопорушнику для сплати штрафу. І постанова набирає законної сили з моменту отримання правопорушником своєї постанови або, наприклад, відмови від отримання.
Сума штрафу за перевищення швидкості більше ніж на двадцять кілометрів за годину складає триста сорок гривень. Більше ніж на п'ятдесят кілометрів за годину – тисяча сімсот гривень.
Є також тридцять днів на сплату даного штрафу. Проте, якщо протягом десяти днів порушник виявить бажання сплатити штраф, то розмір даного штрафу може бути менший на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо водій перевищив встановлене обмеження швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину, штраф складає триста сорок гривень. Але якщо він сплачує його протягом десяти днів, вже буде не триста сорок, а сто сімдесят гривень відповідно.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.